Друзі, вітаю! Йде далі відлуння розмов Трампа з Путіним, Трампа з Зеленським. Тому що Трамп каже, що з Росією треба дружити. одинадцять часових поясів, найбільший шматок землі, сама цінна земля. Більше того, вони ще й масштабніші, ніж Китай, вважає Дональд Трамп. Що надзвичайно неприємно чути Україні. Саме тому президент Зеленський спеціально, показово показує, що у нас є інші друзі. Він каже, знаєш, Донні, не хочеш ти з нами дружити, дружиш з Путіном, а ми дружимо з Макроном. І спеціально на брифінгу каже, а ось дивіться, Макрон дзвонить, знаєте, мені дзвонить Макрон по кілька разів на день. Це він показав журналістам, зараз офісні медіа розганяють цю новину, що дивіться, Зеленський спілкується з Макроном. Це не тому, що він намагається показати свій рівень, що в нього там в телефонній книжці є Макрон. Ні, це показати Трампу, що в нас є інші друзі, окрім тебе. А, і якщо Трамп каже, що з Росією треба дружити, то Зеленський каже, що Берлінська стіна, тобто розподіл по лінії зіткнення, не варіант. В той час кращі друзі Трампа кажуть, а ми кажемо, що треба змінити українську конституцію. Шойгу каже, що українська конституція заважає їм окупації українських територій. Бо там, по-перше, заборонено з ними вести переговори, друге, заборонено віддавати території. Тобто бачимо, що переговори Трампа дуже гучні, переговори з Трампа дуже шумні, але сторони стоять на своєму. Україна території віддавати не хоче, а Росії, окрім територій і політичного впливу в Києві, більше нічого не цікавить. Давайте це швидко проаналізуємо, плюс є позиція європейців. От, давайте все це зведемо, проговоримо. З вас підписка. І дуже дякую. Вчора ми зібрали на третю штурмову, зараз якраз роблю проплату. Тому підпишіться, і ми з вами починаємо. Шойгу сказав, що для зупинки вогню е, треба змінити українську конституцію, тому що саме вона заважає капітуляції України. Бачите, ми завжди не любили нашу конституцію, а виявляється, що її не люблять і бояться наші вороги. От, і він каже, що щоб почати мирні перемовини і завершити війну, Конституція України повинна бути змінена. Він каже, що там же ж заборони і на переговори, і на зміну територіальної цілісності, і загалом проблемна для Росії Конституція, ну от, і треба з нею щось робити. І бачимо, що а, їх дуже сильно а, хвилює стаття два Конституції України. От, і, власне, ті червоні лінії, які там закладені. Ну і заяви України про те, що ми не підемо е- на територіальні поступки, це Росію дуже сильно злить. А причому злить настільки, що зараз будуть жалітися Трампу, поїдуть на переговори двадцять третього, це вже дуже скоро, от, і будуть вимагати територіальних поступок. Загалом ця ніч пройшла дуже важко і жорстко. Україні довелося давати відповідь по Енгельсу. Били по Енгельсу там каби, фаби, літаки, ракети, дрони. І Україна роз, роздовбала частину їхніх можливостей по простій причині. Наймасовіша атака на Кропивницький. десять поранених, майже половина із них діти. Причому стріляли, там більше тридцяти шахедів полетіло на Кропивницький. Частину з яких було видно, частину з яких не показували. От, і насправді Кропивницький постраждав надзвичайно сильно. От, зрозуміло, що надається оперативна медична допомога, зараз там всі служби працюють, але росіяни просто вибрали собі красивий декомунізований обласний центр і почали його обстрілювати зі всіх сторін. Ось це мирні перемовини по Трампу. І Трамп каже, типу, любіть Росію, найбільший шматок землі, ну от США повинні з ними дружити, вони більше, ніж Китай. От і каже, що економічна відкритість США з Росією не є метою або мотивом, щоб розділити Росію з Китаєм. Це може бути наслідком цих дій. Це може бути наслідком, але я думаю, що це добре. Ми повинні мати справу з Росією, вони мають найбільший шматок землі, більший за Китай. Американський президент пояснює це тим, що в Росії одинадцять часових поясів. А ви що з ними часові пояса будете купляти чи міняти? Ви можете пролетіти через одинадцять часових поясів з одного боку в інший. І можете назад. І ще й в них дуже цінна земля. Ну, ми аналогічну історію чули про нашу землю, але бачимо, що ні до чого це не призвело. Трамп нагадав про те, що США укладають угоду з Україною щодо рідкоземельних копалин. Навіть так, за його словами, принаймні можемо сказати, що ми отримали наші гроші назад і може щось з цим зробити. Ну, поки що ніхто ніяких грошей не отримав, тому що угоду не підписано. Ну, от, але бачимо ця суперзакоханість Трампа е- Росією. Тим часом в Україні, якщо говорити про територіальні поступки, якщо в них одинадцять часових поясів, на що їм ще? Гарне питання, да? вісімдесят відсотків українців проти відведення Збройних сил України в чотирьох областях на вимогу Путіна. вісімдесят відсотків.
Про це сьогодні Центр Разумкова заявив. З двадцять восьмого по шосте березня вони мірялись, от якраз таки все саме свіже вони й застали. Ну, там деталі, в яких регіонах скільки, але в цілому тренд по країні зрозумілий. Ну і Зеленський каже, що ми Берлінську стіну не хочемо. А це він відповів якраз на цьому ж брифінгу, розповідаючи про території, зупинку війни, лінії зіткнення, ну і загалом ділився враженнями від розмови з Трампом. Хочу підкреслити абсолютно відверто, питання територій буде найскладнішим. Я це відчуваю, ми це розуміємо, і це буде для всіх нас виклик. І ми будемо максимально захищати Україну в цих питаннях. Але нам буде дуже непросто, каже Зеленський. Е, якщо війна завершиться по лінії зіткнення, люди не повернуться у ті населені пункти, де вона проходитиме. Є регіони, міста і містечка, які розрізані тією чи іншою контактною лінією. І якщо у деяких місцях ви будете залишати цю лінію, ви просто залишите ці міста або містечка без життя. Ніхто не повернеться в половину міста. І якщо це станеться з великим якимись містами, це буде Берлін. Маючи на увазі Берлінську стіну, коли країну і місто розділили навпіл. За словами українського президента, він сказав, що це президенту США теж повідомив під час розмови. Я сказав чесно Трампу, чи хочемо ми Берлін, чи хочемо ми таких багатьох міст. Я думаю, що ми один одного зрозуміли, що це не варіант. Це не варіант, повторив президент для театральної паузи. Я б не хотів замороження фронту, тому що постраждає кілька міст, які сьогодні перерізані контактною лінією. Я знаю, що таке контактна лінія. В дев'ятнадцятому, коли я став президентом, я відвідував на сході нашої країни. Я був у цих селах. Там життя не було навіть у тих селах, які ми контролювали, каже Зеленський. Ну і зрозуміло, що показує е, Трампу, що крім тебе, значить, розмова була не дуже гладкою. Ну, я вам вчора про це все написав і розказав. Ну, от, але бачимо, що Зеленський демонструє, в нас є альтернативні дружби. Ми можемо дружити з Макроном, не обов'язково з тобою. Будемо спиратись на них. Зараз велике питання, що буде на переговорах в Саудівській Аравії, бо ці телефонні розмови не досягли нових результатів. Трамп не зміг переконати Путіна, він далі хоче з'їсти Україну, ну і не зміг змусити Зеленського поступитися від українських територій, що добре. Ну от, е, тому що якщо Трампу віддати українські території, то дуже швидко ми всі опинимося на межі, я не знаю, там Закарпаття, І він буде віддавати, віддавати, тому що Путін буде нарощувати, нарощувати, нарощувати свої амбіції. Тому Зеленський каже, у нас є альтернатива. Ми, Зеленський, цей, Макрон дзвонить кожні п'ятнадцять хвилин, от ми, я наберу тебе, все, позвоним. Ну, от, а, а сам... А сам Макрон загалом тим часом готується до конфлікту з Трампом через його прагнення допомогти Україні, каже Блумберг. І ось це якраз підтверджує те, про що я вам кажу. Поки Трамп шукає шляхи порозуміння з Кремлем, Макрон посилює європейську підтримку Києва. Ця ситуація дала можливість президенту Франції Макрону знову вийти на передові позиції в світовій політиці. Після втрати парламентської більшості внаслідок дострокових виборів минулого року французький лідер зосередився на внутрішніх викликах. Проте нині активна міжнародна дипломатія дозволяє йому повернути собі вплив. Напередодні саміту Європейського Союзу в Брюсселі Макрон докладає зусиль для консолідації європейських країн та підтримки України. Однак його ініціатива неминуче загострює протистояння з Трампом, пише Блумберг. Як повідомляє видання, американський президент розглядає припинення бойових дій як засіб налагодження економічних політичних відносин з Росією. Під час телефонної розмови Трамп і очільник Кремля Путін обговорили можливість зупинки постачання західної зброї України, що фактично ставить під загрозу зусилля Макрона щодо активізації підтримки Києва. Один з високопоставлених чиновників Є С каже, що європейські країни не готові погоджуватись на такі умови. Речниця французького уряду Софі Примас зазначила, що ця вимога є нереалістичною, а сам Макрон веде активні переговори з Трампом і президентом України Зеленським, шукаючи шляхи подальших дій. Світові виклики повернули Макрону вплив, вважає політолог Мелоді Могрюе з Паризького університету Sciences Po. Ініціатива, яку просувають Франція і Британія, передбачає залучення європейських військових ресурсів, а також грошей, військової техніки. Ну і деякі зараз європейські урядовці кажуть, що, можливо, військ. Не обов'язково спостерігачами чи піскіперами, миротворцями, а військами. Вони кажуть, ми готові вам допомогти, якщо, наприклад, Росія буде йти далі, Трамп буде готовий вас дотискати до того магазинного мінімуму, то ми вам прийдемо допомагати. Так, не на камеру вони це кажуть, не тільки тому, що ми вас любимо і хочемо допомогти, а ми розуміємо, що нам вже треба тренувати свої війська, тому що ми розуміємо, і литовці, і естонці, не просто так зараз принц британський їде в Естонію, розуміють висоту загрози нападу Росії. Не просто ж моральна підтримка перед чим. Ну, явно не перед травневими святами і шашликами, про які говорив Зеленський. Тобто вони розуміють, вони кажуть, нам треба приїхати повчити своїх, Щоб вони теж розуміли. І вам поможемо, і самі щось трошки навчимося. От. Е, тому Макрон готується до конфлікту. Ми робимо ставку на Макрона і альтернативні Трампу політичні еліти. От, і зрозуміло, що на Європейський Союз. Правда, питання, щоб Європейського Союзу вистачило, тому що, з одної сторони, вони кажуть, що хочуть супершвидкого вступу України в Є С, а потім кажуть тридцятий рік. Друзі, п'ять років. Це надто багато в цей фрустраційний час. Розумієте, надто багато в цей фрустраційний час. Друге, вони пишуть листа, там е, зараз фіни заявили, потім там всі північні країни, всі Балти написали листа: супершвидко прискорюємо України вступ. І паралельно виходить Іспанія, Італія і ще кілька країн і кажуть, ні, сорок ярдів, і, причому їх вже не двоє, їх вже там п'ять чи шість країн. Воно виросло, це вчора було двоє, сьогодні вже виросло, плюс три. І вони кажуть, ні, сорок мільярдів ми проти. Розумієте, тому трошки двозначність, от, е- двозначність є, і тут з цим треба боротись. Ми розуміємо, що французька громадськість супер збуджена, коли Макрон повертається на світові ролі глобальної політики, там є соціології, там е- ІФОП їх вже міряв, рейтинг зріс, типу Макрон це, да, але ж наша задача не рейтинг там Макрону чи Зеленському підняти, наша задача зберегти державу, наша задача захистити громадян, наші населені пункти, захистити майбутнє України. Тому те, що Макрон повертається, це добре, але для нас це має бути інструмент досягнення конкретних цілей. Показуємо Трампу альтернативу, щоб його амбіції тиску на Україну спустити. Сказати, Дональд, все розуміємо, але дивись, не будеш ти, буде хтось інший. Це не тому, що ми хочемо його кинути чи перестати дружити, щоб продемонструвати альтернативу. Бо росіяни кажуть, міняйте конституцію під нас, визнавайте окупацію, віддайте чотири області, вийдіть з тих територій, до яких ми не могли дійти, і в Одесі ще віддайте порт. І це тільки початок. А далі друга державна федералізація, повернення цього Януковича Медведчука і е, вплив в Україні. Розумієте? Тому зараз нам треба якраз вигрібати. Телефонні розмови, я вам те, що вчора казав, сьогодні можу тільки підтвердити, дев'яносто відсотків не видали назовні. Але те, що ми зараз <laughs> робимо ставку на Макрона, росіяни хочуть зміни Конституції, значить, говорили про жорсткі речі. Спроби капітуляції і окупації наших територій. Тому зрозуміло, що зараз будуть додаткові активності і зрозуміло, що зараз буде нестись. Ось така, друзі, інформація на дану секунду. Ну от, а, підпишіться на цей YouTube канал, а і напишіть, які у вас очікування від зустрічі двадцять третього числа американців та росіян. І друге, чи дійсно правду каже Трамп, ну, чи є в цьому логіка в тому, що каже Трамп, що Росія більша, ніж Китай по території, значить вона цінніша, сильніша і краща. Чи дійсно це так? Чи не приймає Трамп бажане за дійсне?
Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і надзвичайно дякую за те, що зібрали, як і обіцяв, мінімум три дні. Затихаю рот на замок щодо зборів. А потім повернемось, тому що нам дійсно треба допомагати. А цей час використаємо для того, щоб заробити і задонатити. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!